Усім вітання, мої дорогенькі! Готуємо мармурову ковбасу – справжній м'ясний делікатес, який підкорює вишуканим виглядом і насиченим смаком. Поєднання ніжної курятини та соковитої яловичини створює унікальний мармуровий малюнок у розрізі, а правильний баланс спецій та ароматне копчення роблять ковбасу неперевершеною. Підтримайте нас вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити нові унікальні рецепти української кухні. Для приготування мармурової ковбаси обрали яловичину та куряче філе. Яловичина тазостегнової частини 1 кг 800 г. Яловичину будемо дрібно перемелювати через найменшу решітку м'ясорубки. Вона утворить щільну насичену основу. Курячого філе дві частинки вагою 600 грамів. Його будемо перемелювати на ситку з двома отворами. І такі шматочки будуть помітні у розрізі. Основне правило будь-якого рецепту – це свіже та якісне м'ясо. Купуйте його у перевіреного виробника. Нарізаємо яловичину на шматочки для зручного закладання у горло м'ясорубки. Будь-яка ковбаса – це баланс текстури, вологості та ніжності. Тому м'ясо перед приготуванням трішки підморожуємо. Якщо м'ясо нагріється, зміниться його структура, і ковбаса не отримає правильну консистенцію. Тобто холодне м'ясо тримає в собі вологу, і так в ковбасі буде більше природнього соку. Яловича тазостегнова частина – це частина туші, яка включає в себе м'язи таза та стегна, має відмінну текстуру та соковитість, не має багато плівок і жил у порівнянні з лопаткою. Це робить її зручною у приготуванні. Колір м'яса свіжий, має червоний відтінок та приємний запах. Уникайте м'яса з неприємним запахом, це вказує на початок процесу псування. Також завжди перед приготуванням м'ясо ретельно промиваємо. Воно може бути забруднене різними речовинами, включаючи залишки крові, жиру і бактерії, які можуть перебувати на його поверхні. Миття м'яса допоможе видалити ці забруднення. Але промивайте тільки в холодній воді, аби знизити ризик розвитку бактерій, які під струменем води можуть розпорошуватися по всій кухні. А після миття м'ясо ретельно висушуємо серветкою, щоб прибрати залишки води.
Тепер куряче філе нарізаємо смужками. Воно також підморожене. Тепле м'ясо, а особливо філе під час перемелювання, буде змазуватися, почне злипатися, втратить свою текстуру і не утворить того самого мармурового візерунка, який ми хочемо отримати. Тому філе обов'язково трішки підморожуємо, щоб якісно його подрібнити. Пропускаємо через ситко з двома отворами, стараємося натискати на м'ясо швидкими рухами, тоді воно швидше виходить і не перекручується двічі. Тепер завдання замаринувати. На 1 кг м'яса беремо 10 грамів нітритної солі. Окремо здійснюємо засолювання для яловичини та курятини. І все чітко по грамах відважуємо. Додавши сіль, ретельно вимішуємо фарш, щоб рівномірно вона розподілилася по всьому м'ясу. Куряче філе вийшло як рублене. Якщо у вас немає такого ситка з двома отворами, тоді нарізайте м'ясо на шматочки. У приготуванні ковбас використання нітритної солі відіграє важливу роль. Вона не тільки надає м'ясу приємний рожевий колір, але й виконує функцію консерванту, запобігаючи розвитку небезпечних бактерій. Це робить ковбасу безпечнішою для вживання та продовжує термін її зберігання. Також завдяки нітритній солі структура м'ясних волокон стає щільнішою, що сприяє гарній текстурі готового виробу. Щільно утрамбовуємо м'ясо, щоб не було повітря. Накриваємо плівкою, щоб не обвітрювалося. Відправляємо його в холодильник на одну добу. Даємо м'ясу відпочити, рівномірно просолитися та набути потрібної консистенції. Час маринування м'яса минув. Знімаємо плівку. Продовжуємо процес готування мармурової ковбаси далі. Фарш зверху трішки темніший, це нормально і не впливає на якість ковбаси. А всередині набув яскраво червоного кольору. М'ясо на дотик масне та щільне, це правильно, така текстура допомагає ковбасі зберігати форму та структуру. Куряче філе також щільне та масне. Колір всередині світло-рожевий. Тепер приправляємо фарш до смаку. Всі спеції додаємо до яловичини, а потім змішаємо з курячим. На 1 кг м'яса додаємо 10 г звичайної солі, 1 г цукру, 2 г чорного меленого перцю та 1,5 г меленого мускатного горіха. Добре перемішуємо.
Чорний мелений перець додає легкий пікантний акцент до ковбаси. Мускатний горіх – це пряність з виразним теплим ароматом, який надає ковбасі особливого смаку. Він чудово поєднується з м'ясом, підсилюючи його смак. Але додавати його потрібно у помірній кількості, оскільки надлишок може зробити смак занадто різким, тому важливо не перевищувати кількість, а додавання невеликої кількості цукру допомагає збалансувати смак ковбаси. Цей фарш тепер ще раз пропускаємо через дрібне ситко м'ясорубки, тільки яловичину, щоб створити більш щільну консистенцію для ковбаси і забезпечити однорідність суміші та її текстури. Щільна консистенція також допоможе ковбасі краще утримувати свою форму та запобігти утворенню повітряних кишень під час приготування. На розрізі готової продукції ми отримаємо гладку та щільну текстуру. І спеції, які ми щойно додали, гарно повсюди розподіляться, і кожен шматок ковбаси матиме однаковий смак. Далі до яловичого фаршу додаємо курячий, об'єднуємо це все разом. Поєднання таких кольорів темної яловичини та світло-рожевої курятини надасть нам мармуровість. Також додаємо воду добре охолоджену. Для цього її кладемо в морозильну камеру. Води додається не більше 10% від загальної маси фаршу. Так як у нас 2 кг 400 г, тоді додаємо 240 мл води. Поступово. Тепер інтенсивно вимішуємо, щоб фарш увібрав вологу. М'ясо має стати липким, в'язким, мають з'явитися тонкі білкові нитки. Робота відповідальна. Від цього в подальшому залежить наповнення ковбаси. Фарш дуже холодний. Щоб не мерзнути, можете надівати міцнішу гумову рукавицю з утепленням. Таким чином і від рук сам фарш не буде нагріватися, температура не буде підвищуватися. Набивати будемо ковбасу за допомогою ковбасного шприца. Заповнюємо його досить щільно, щоб не було зайвого повітря. З кожним покладом фаршу у нього підправляємо та притискаємо його. Якщо немає ковбасного шприца, наповнити оболонку можна ручним способом. Але не рекомендую такий фарш пропускати через м'ясорубку, тому що таке промариноване філе втратить форму. У наш ковбасний шприц якраз поміщається до 2,5 кг фаршу.
Змащуємо олією носик ковбасниці і натягуємо оболонку. Вона легко буде повзати по ній. Оболонку використовуємо натуральну, чисту з упаковки, але все ж таки попередньо замочуємо у солоній воді на декілька хвилин, а потім кілька разів промиваємо під проточною водою для повного очищення. Такі звичайні натуральні кишки можна придбати в будь-якому супермаркеті. Починаємо набивати. Ковбасу підтримуємо руками і контролюємо щільність. Це має бути туго, але все в міру. Головне, не поспішайте. Ручку шприца крутимо повільно і все виходить чудово. Кільця цієї мармурової ковбаски робимо невеличкі. Після процесу коптіння їх будемо витримувати, просушувати пару днів у холодильнику. Менші палички просушаться швидше, і сама ковбаска така, що її потрібно смакувати і нарізати тоненько. Займаємося копченням уже давно. Наші дорогі підписники, які слідкують за нами, це знають. А хто ще не знає, обов'язково підписуйтесь. На каналі ви знайдете рецепти приготування ковбас від простої домашньої меленої до справжньої дрогобицької по ДСТУ. Ми вкладаємо у кожне відео любов і працю, детально описуємо всі етапи, щоб у вас усе вийшло ідеально. Ділимося з вами перевіреними технологіями, які дозволяють отримати смачний і якісний продукт вдома. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та коментарем. Для вас це кілька секунд, а для нас це величезна мотивація створювати ще більше. Коли досягли потрібної довжини, відрізаємо у зазначеному місці і зав'язуємо ковбасним шпагатом або залишаємо довші кінці і зав'язуємо оболонкою. Перед тим, як коптити, ковбасу висушуємо, залишаємо її на 2 години у прохолодному приміщенні до плюс 10 градусів або ж розкладаємо у холодильнику. Тепер етап копчення. Завантажуємо ковбасу у розігріту вуджарню. Місце, де відбувається магія трансформації ковбаси та м'яса в справжній делікатес. Накриваємо мішковиною, фіксуємо її дротом, щоб вона не злітала. Температуру у бочці підтримуємо на рівні 80-90 градусів.
Саме така дозволяє не лише надати ковбасі характерний копчений аромат, а й довести її до повної готовності. Щоб отримати ідеальний колір і смак, дуже важливо вибрати правильну деревину. Коптимо на полінах яблуні або груші, вони надають ніжний запах без гіркоти. Іноді бук, він забезпечує класичний копчений відтінок і добре тримає температуру. Це зазвичай потрібно у прохолодні дні. У процесі копчення м'ясо поступово насичується димом, змінюючи не лише колір, а й текстуру. Правильне копчення дозволяє досягти щільної, але водночас соковитої консистенції, що робить ковбасу незабутньою на смак. Коптимо цю мармурову ковбаску протягом 6 годин, ретельно слідкуючи за температурою. Процес коптіння завершений. Домашні ковбаси мають особливу душу. Це не просто їжа, це спогади, традиції, любов до справжнього смаку. Колись наші пращури готували м'ясо у печах, витримували тижнями у підвалах, засолювали у бочках і вкладали у це все своє вміння. Сьогодні у нас сучасна кухня, і ми хочемо зберегти якість, натуральність і гармонію смаку. Після копчення ковбаса ще не готова до подачі на стіл. Щоб її аромат і смакові характеристики повністю розкрилися, її потрібно залишити в холодильнику мінімум на 2 доби. Тоді димні ноти повністю вберуться у м'ясо. Структура ковбаси стабілізується, вона краще буде нарізатися. Завдяки витримці м'ясо стає ще насиченішим. Ковбаса має просушитися, тому ми її не відварюємо. Та завжди після коптіння пробуємо на смак наші вироби. Після пройденої праці це святе. Цей процес приготування ковбаси вартий кожної хвилини витраченого часу. Мармурова ковбаса – це вишуканий делікатес домашньої кухні. Так, і хоч вона ще тепла, має чудовий вигляд, а після застигання її консистенція стане тугою та щільною. Поєднуючи в собі два види м'яса, яловичину та курятину, створює унікальний мармуровий ефект у розрізі.
Я думаю, що добре.
Спробуйте приготувати мармурову ковбасу, і ви відкриєте для себе новий рівень смаку. Вона стане улюбленою як на святковому столі, буде радувати гостей своєю витонченістю і зробить ваше кулінарне мистецтво справжньою гордістю. Так і кожного дня зможете насолоджуватися цим смаком.
Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.